Добрий день! Якщо до вас вітаються в населеному пункті, значить, що ви приїхали в село. А в селі всі один до одного вітаються, і це так приємно, дуже приємно, тому що навіть якщо ви один одного не знаєте, перший раз в житті побачили, все рівно, особливо коли це дітки вітаються, це так приємно. А напишіть свої відчуття, чи вітаєтеся ви з односельчанами в селі, знаєте, кого не знаєте, з усіма вітаєтеся, чи тільки з тими, кого знаєте. Бажаєте замовити мед карпатський 250 гривень за 1 літру, пишіть Солнышко Юлії в особисті повідомлення, підписуйтесь на мене на всіх платформах. До речі, продається участок ось тут, в центрі села, більше 20 соток. Кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення. Від Києва їхати маршруткою, я вам скажу, з метро Харківської, скільки ми їхали в 13:40, ні, да, 13:40 ми сіли, 45, а 4, час їхати. Представляєте, машиною чпок, і тут, чпок, і там. Такі діла. Дуже гарне село. Вообще просто супер. Балдею.